По безмежних просторах знайома путь, не втомила землю і досі, ой, знову дощі йдуть. Осінь. І коли повз кав'ярні, де теплі огні, в черевиках іду потерти, чогось раптом спокійно, спокійно мені чи то жити, чи вмерти. Ах, ця осінь, це з нею постійно так, стисне серце в малий кавалок, і ось ні. Наче сірий тифозний барак, а за вікнами плями галок. Гей, спокійні, досвідчені всякі, ви, чиї щелепи, мов обценьки. Я тихенький, тихенький, тихіш от трави, взагалі я дуже тихенький. Не потрібно, звичайно, такої бридні тим, що мають нервову систему хорошу, ну а я хто обідає раз на 3 дні, інакше не можу. Може й справді такий обиватель я, що весь біль мій пальто без вати, тільки ж може це з того, що я від тіля незаконне по разу вмирати. Що я можу про себе сказати ще, бути щирим не всім зуміти. Хіба те, що під сірим вечірнім дощем десь на розі вити і вити. І вити. А безмежних просторах знайома путь, не втомила землю і досі, ой, знову дощі йдуть. Осінь. І коли повз кав'ярні, де теплі огні, в черевиках іду потерти, чогось раптом спокійно, спокійно мені чи то жити, чи вмерти. По безмежних просторах знайома путь, не втомила землю і досі, ой, знову дощі йдуть. Осінь. І коли повз кав'ярні, де теплі огні, в черевиках іду потерти, чогось раптом спокійно, спокійно мені чи то жити, чи вмерти.
По безмежних просторах знайома путь, не втомила землю і досі, ось знову дощі йдуть. Осінь. І коли повз кав'ярні, де теплі огні, в черевиках іду подертих, чогось раптом спокійно, спокійно мені чи то жити, чи вмерти. Ах, ця осінь, це з нею постійно так, стисне серце в малий кавалок. І ось дні, наче сірий тифозний барак, а за вікнами плями галок. Гей, спокійні, досвідчені всякі, ви, чиї щелепи, мов обценьки. Я тихенький, тихенький, тихіш от трави, взагалі я дуже тихенький. Не потрібно, звичайно, такої бридні тим, що мають нервову систему хорошу. Ну а я, хто обідає раз на 3 дні, інакше не можу. Може, й справді такий обиватель я, що весь біль мій пальто без вати. Тільки ж може це з того, що я від тіля, де закон не по разу вмирати. Що я можу про себе сказати ще, бути щирим не всім зуміти. Хіба те, що під сірим вечірнім дощем десь на розі пити, півити. По безмежних просторах знайома путь, не втомила землю і досі. Ой, знову дощі йдуть. Осінь. І коли повз кав'ярні, де теплі огні, в черевиках іду подертих, чогось раптом спокійно, спокійно мені чи дожити, чи вмерти. Не потрібно, звичайно, такої бридні тим, що мають нервову систему хорошу. Ну а я, хто обідає раз на 3 дні, інакше не можу. Може, й справді такий обиватель я, що весь біль мій пальто без вати. Тільки ж може це з того, що я від тіля, де закон не по разу вмирати. Що я можу про себе сказати ще, бути щирим не всім зуміти. Хіба те, що під сірим вечірнім дощем десь на розі вити, півити. По безмежних просторах знайома путь, не втомила землю і досі. Ой, знову дощі йдуть. Осінь. По безмежних просторах знайома путь, не втомила землю і досі. Ой, знову дощі йдуть. Осінь. І коли повз кав'ярні, де теплі огні, в черевиках іду подерти, чогось раптом спокійно, спокійно мені чи дожити.